Доброго дня, друзі! Мене звуть Олег Приміський і я інструктор з дихальної гімнастики цигун. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі оригінальний комплекс дихальної гімнастики цигун з акцентом на елемент, який називається Рубіж Інь Янь. Уявляємо собі кулю інь-янь і лінія, яка розділяє ці два основні елементи світотворення. Цей елемент широко використовується в багатьох формах цигун і тайцзіцюань. А принцип розтяжіння і стискання є ключовим в наших техніках. Тож до роботи і успішного вам виходу на рубіж інь-янь. Вдих-видих і розпочинаємо із бхастріки, дихання ковальських міхурів. Амплітуда руху рук від плечей до пояса. Потужно вдихаємо, розширяємо зону нижніх ребер. Різко видихаємо, в кінці ставимо крапку. Фіксуємо м'язовий корсет. На початку практики нам дуже важливо включити та розігріти діафрагму, наш головний дихальний м'яз. Добре, вдих-видих. Тепер будемо робити більш складний комбінований варіант бхастрики. Вверх-вниз, до себе, вперед. Зверніть увагу на роботу ніг. Вдихаючи, я виростаю на ногах, розгинаю коліна. Видихаючи, підзгинаю ноги в колінних суглобах і цим посилюю імпульс. Працюємо, спостерігаємо поступовий розігрів усього тіла і включаємо діафрагму. Нам дуже важливо розігріти цей м'яз, тому зараз ми дихаємо інтенсивно, для того, щоб потім дихати повільно і плавно. Добре, в кінці вдих-видих, закривання. Наступна розігріваюча вправа будується саме на елементі рубіж інь-янь. Зверніть увагу, ми підгинаємо коліна, стискаючи кулю інь-янь, і виростаємо на ногах, розводимо руки вверх та вниз. Поступово прискорюємось, беремо імпульс від землі і інтенсивним рухом продовжуємо суглобовий розігрів. Дихаємо, дихаємо, розігріваємось.
Спробуйте спіймати ритм у цій вправі, трансовий стан, який повністю концентрує вашу увагу на процесі практики. І міняємо сторону. Так само повільно спочатку вивчаємо геометрію руху, а потім, допомагаючи собі ногами, робимо імпульс вверх, скидання вниз і продовжуємо розігріватись. Зверніть увагу, розігрівається ваша спина, розігріваються плечі, розігріваються ноги. Дихаємо, рухаємось. Поступово закінчуємо. Ваші долоні стали більш важкими та теплими, і цими долонями ми відправляємо порцію енергії в нижній енергетичний центр, який називається Дандієн. Закривання і переходимо до наступної вправи. Підхоплюємо кулю інь-янь, долоні рухаються назустріч, малюємо рубіж, розтягуємось, а стискаємо кулю, дивлячись назад. І, не міняючи положення рук, повертаємо кулю вперед, малюємо рубіж і скручуємось на іншу сторону. Руки вверх на розтяжіння вдих, рух на скручування та повернення вперед, видих. Важливо освоїти цю специфічну стильову маніпуляцію рук і відчути, як саме вона задає енергетичний контур вправи. Так само допомагаємо собі ногами і спостерігаємо поступовий розігрів нашого попереку. Спокійне усвідомлене виконання форми відображається на нашому диханні. Глибокий вдих, плавний видих. Ми починаємо використовувати форму для наповнення енергією. Вдих і видих. Будемо використовувати елемент розтягування в формі крутити мішечок. В лівосторонній стійці ми переносимо вагу з передньої ноги на задню. Розтягуванням запускаємо хвилю інерції по тілу, вдихаючи, підхоплюємо уявний мішечок, провертаємо над головою і опускаємо перед собою із видихом. Вдих, розтягнулись і підхопили мішечок, видих, опустили перед собою. Відчуйте уявну вагу цього мішечка, це допоможе глибше зрозуміти всі траєкторії. Закінчуємо і повертаємось в паралельну стієчку, закривання.
І виходимо в симетричну стійку на іншу сторону. Розтягнулись, підхопили мішечок, під його вагою трошки прогнулись, вдихнули, дивлячись в небо, опустили мішечок перед собою. І знову спробуйте відчути, як елемент розтяжіння саме із нашої форми рубіж тайчі, він активно тут використовується, як цей елемент заряджає, започатковує всю траєкторію руху даної вправи. Спробуйте поспостерігати, що відбувається з вашим тілом після того, як ви робите розтяжіння і закривання. Форма перекат. Лікоть на коліні, рука, тіло, нога в одну лінію. І посилювати цю роботу ми також будемо натягуванням за рахунок зовнішньої ротації долонь. Видихаючи, ми міняємо позицію, ніби перекочуємо перед собою кулю. Вдих – крайнє положення форми, яке ми посилюємо, розгортаючи долоні назовні. Сприяємо більш інтенсивному розкриттю грудного відділу, глибше відбувається робота з лопатками та ключицями. Намагаємось подивитись з-під руки в небо. Важливо пам'ятати про координацію руху та дихання. Половина траєкторії цієї вправи – це вдих, половина траєкторії – видих. І ми спостерігаємо, як рух та дихання поєднуються. Це і є динамічна медитація цигун. І зробивши перекат на чергову сторону, фіксуємо. І в цій фіксації робимо підряд декілька ротацій долонями назовні. Спостерігаємо, як ця форма допомагає нам проштовхнути, розкрити верхній відділ тіла. Ротація долоней допомагає нам поглибити цю форму. Вдих, видих, вдих, видих. І в центрі закривання. Переходимо до складнішої техніки лелека тріпоче крилами. Низька широка стійка, стискаємо кулю інь-янь, малюємо рубіж інь-янь, поглядом супроводжуємо руку, яка йде вверх. І на сторону верхньої руки переносимо вагу. Спрямовуємо погляд за рукою, що йде вниз, повертаємось всередину, і рука, яка була зверху, просто природнім чином накриває кулю зверху, нижня підхоплює знизу. Тут так само важливо відчути, як початок цього руху народжується саме в специфічному елементі рубіж інь-янь.
Бонус вправи – потужна робота, включення ніг. І, як завжди, вдихаємо на розкриття, видихаємо на стискання. Координуємо рух та дихання, спостерігаємо інтенсивний розігрів ніг. В кінці традиційне закривання. Наступна форма одна з базових в тайчі – погладити гриву коня. В неї ми також будемо заходити через стискання кулі і елемент рубіж інь-янь. Долоні рухаються назустріч. Погляд спочатку супроводжує руху, що рухається вверх. Переносимо вагу на цю ногу і розгортаємо корпус в сторону приблизно під 45 градусів. Трошки відхиляємось назад, щоб зручніше було поставити так звану пусту ногу. Ця нога опускається за фронтальну лінію тіла. Руки, які розійшлися і натягнулися як лук після форми рубіж тайчі, зустрічаються, щоб погладити гриву коня. В кінцевій фазі також ледь помітним рухом розгортаємо долоні назовні, щоб це приховане розтягнення допомогло нам повернутися в центр і знову підхопити кулю. Також зверніть увагу, як в кінцевій фазі ми докручуємо п'яточку задньої ноги для того, щоб тіло розвернулося під 90 градусів по відношенню до фронтальної площини. Зверніть увагу, як тісно пов'язані рухи ніг, корпуса та рук. І як весь цей рух народжується спочатку в нашому базовому натяжінні рубіж тайчі. Поступово закінчуємо закривання. Далі ще одна базова форма – почистити коліно. Робимо її з використанням того ж принципу пустої та повної ноги, натягування, які народжуються від елемента рубіж інь-янь. А руки рухаються трохи інакше, проте вони так само ніби зв'язані одна з одною і є продовженням та реалізацією загальних спіральних закручених натягувань, які народжуються в елементі рубіж інь-янь. Натягуємо, розгортаємось і відпускаємо. Дихання таке саме, як і в попередніх формах. Натягування вдих, відпускання і в даному випадку штовхання та чищення коліна, видих.
Так само в кінці докручуємо п'яточку для того, щоб допомогти тілу розгорнутися чітко під 90 градусів. І таким самим ледь помітним рухом в кінці траєкторії натягуємось для того, щоб повернутися в центр і підхопити кулю, натягнутись і вийти в симетричну форму на іншу сторону. Спробуйте помедитувати, просто поспостерігати без оцінок, що саме відбувається з вашим тілом, з вашим диханням, по яких траєкторіях рухаються руки, ноги, які м'язи задіяні. І в цьому самоспостереженні насправді є потужний терапевтичний ефект, який після якоїсь кількості повторень обов'язково реалізується в більш високій якості виконання форми. А значить, і енергетичний ефект, ваше самопочуття буде набагато кращим в результаті виконання цієї форми закривання. І зараз ми ще раз спробуємо окремо виконати елемент рубіж інь-янь. Поспостерігайте свої відчуття з огляду на досвід, який ви отримали, виконуючи вправи із задіянням цього елементу. Розслабтесь і помедитуйте на цей рух. Відчуйте базову пульсацію Всесвіту, проявлену в цьому. На сам кінець закривання ми дякуємо вам за увагу і до наступних оздоровчих зустрічей.